Пару часов назад стало известно, друзья, и это хорошая новость для всех нас, для тех, кто вышел и поддержал Украину, что президент Украины договорился по телефону с председателем Еврокомиссии Хосе Мануэлем Баррозу, что тот примет делегацию Украины, чтобы обсудить некоторые аспекты соглашения об ассоциации.
В Ужгороді про це нічого не чули. Мітинги тривають, студентів та викладачів одного з університетів навіть звільнили від занять до шостого грудня. Що діється на Закарпатті, знає наш мобільний Віталій Глагола.
В Ужгороді на мітинг вже другий день підряд збирається понад три тисячі людей. Акція проходить мирно і міліції поруч не видно.
Понеділок, а театральна в Ужгороді, як і в неділю, забита вщент. Люди прийшли підтримати тих, хто зараз на Євромайдані у столиці. У варіант силового розгону Ужгородського майдану тут не вірять. Упевнені, зіграє фактор маленького міста.
В Ужгороді таке не відбудеться, тому що тут дуже люди одне одних знають, і я не думаю, що міліція на щось подібне піде.
Від площі люди пішли ходою до Ужгородського університету. Студенти, а їх була більшість, змусили ректора регіонала, аби він призупинив членство у партії регіонів. Але цього мітингувальникам виявилося замало. Пішли вимагати того ж від губернатора Закарпаття.
Перше, ми вимагаємо, щоб до нас вийшов голова державної адміністрації, заявив свою позицію щодо того, що відбувається зараз в країні, оголосив розпуск обласної організації партії регіонів.
Губернатор людей ігнорував. Вийшов його заступник, але його освистали. Коли стою поруч, відчуваю, що при бажанні цей натовп може взяти штурмом обласну адміністрацію за кілька хвилин. І десяток міліціонерів, які стоять усередині, їм не завада. Зараз мітингарі оточили живим кільцем Закарпатську обласну державну адміністрацію і обіцяють не відступати доти, доки до них не вийде губернатор Ледида. Але обійшлося. Лідери активістів дізналися, що губернатора немає у будівлі, і змінили тактику. Тепер їхня ціль – мерія Ужгорода. Найактивніші дві сотні ужгородців прямо у сесійній залі вимагали підтримати Євромайдан. Після годинних нарад під кінець робочого дня депутати таки здалися. Більшість прийняли рішення просити Януковича про відставку уряду. Офіційного листа відправляють до адміністрації президента уже сьогодні.